Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Ну що, приїхали мені запчастинки. Перехідничок приїхав. <clears throat> Поршень, друзі, аїповський. Made in India. Ну, принаймні, зараз так собі по тому всьому бачу, вони найкращі є серед таких аналогів. Бачите, яка якість самого поршня. Він такого кольору світлого, зверху покриття. Кілечка я вже розпечатав, там є і стопорні кілечка. Все зразу в ньому, бачите? Так, 1,5 на 38. Ну, пальчик. Пальчик є. Перехідник і сальнички. Сальнички теж якісь аналоги. Ну, вже як є. Чесно кажучи, я не знаю, аїповських, певно, не прислали. Я говорив, щоб дали добрі. Якісь китайські, ну вже як є. Але то так, ні, м'ягенькі, гарні. Не є дубові, слухайте, то вже мене тішить. Все, добре. Саме головне, щоб не були тверді. <clears throat> Ну і циліндр ми, звичайно, цей залишаємо. Бачите, я вже казав, яка гарна камера згоряння отут всередині, якщо вам видно. Дивіться, бачите, а там всередині в глибині. От, прекрасно. Якщо видно. Ха. А воно не видно, то я вам зараз зроблю, щоб було видно. Які варіанти? Дивимося. Бачите, от гляньте. Все. Камера згоряння, бачите, яка вся площина по сквіша по поршню. Тільки виїмка є місце під свічку, друзі. Ото є супер, оце камера згоряння. Ото мені тішить таке. Вона буде мати гарну компресію. Зараз я то все ще вимию. Та й будемо то все збирати. Значить, напевно, я вже трошки то підзбираю, тоді десь включимося, що там одне з пустого порожнє переливати нема сенсу. Я думаю, так що дивимося, зараз буде цікаво. Ну що, значить, то все я позбирав. Дивіться, що тут в нас ще. Значить, <clears throat> маслонасос не качав. Перевіряємо, дивіться, бачите, мокро. Капаю сюди, щоб було швидше. І холодна обкатка двигуна, поршня. Бачите, о? Як ви бачите, вон вже масло пішло цюркотом. Дякувати Богу. Значить, що було? Зняв я оцей патрубок.
І пхаю сюди, дивіться, і не дується. Тепер дується. Я то все промив. Хімію для карбюратора, то все там той фільтрик вимило, розжерло. Компресором дунув, все прекрасно. Я думав міняти маслонасос. В штілях 180-х, друзі, дуже рідко вилітають маслонасоси. Це є одиниці. Вони тут працюють і по 15 років, дають ради, дякувати Богу, дуже гарну якість. О, бачите, все, дивіться, тиснеться. Я думаю, я на шурик накрутив головку і вперед. Ну що, то вручну не прокрутиш. Дивіться, як масло пішло. Все качає. Все прекрасно. Вставляємо його назад. Надіюсь, я знаю, як ви знаєте, як його витягувати, чи ні? Цей маслонасос. Там вкручується четвірка болт і підтягується догори. Там 8 мм в глибину від верху цієї кринички. Молотком не валити сильно, він має упор свій. Так, хтось мене перебив, слухайте, і я вже забув, що я мав говорити. Ну, факт той, що вже маслонасос буде, друзі, качати. Бачите, масло йде, все. Побачимо вже в процесі самої роботи. Так що збираю я пилочку далі і будемо запускати. Подивимося, що з того всього вийде в нас. Так що якось так. Що, друзі, пробуємо заводити. Штіль 180, підсос, все, тягу забацав вже свого виробництва, бо я загубив. Приїхала тяга і я її загубив. А робиться тяга, друзі, з двійки електрода. Все працює, все гарно. Ставимо підсос, трохи я з нею помахався, поки повідрегульовував її. Все, пробуємо заводити, пусто в карбюраторі, в баку. О, яка компресія гарна, я дурію. Ото сила. Поки затягне. Угу, думаєте, так все просто. Свіжу пилу завести. Якщо вийде, звичайно. Так. Не хоче. Підсос закритий, добре. Горячо. Вентилятор включаємо. Мамала би. Не хоче. Так, друзі, мало багато масла. Мало багато масла. В циліндрі не міг завести. Чуть-чуть бризнув бензини. Зразу пішла. Фу. Дивимося зараз.
Все, оберти нормальні, бачите, вже все. Повітря ніде не тягне. Коротше, народ, тягу зараз перероблю, трохи тут треба загнути. Вона вилетіла від вібрації. Ай-яй-яй. Оцей язичок я зараз вниз перекручу і буде добре. Дивіться, раз. І раз. І беремо його сюди. Так як має стандартний. Все. І трошки його вигинаю сюди. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Негарно. Зараз ми його зробимо, треба буде відкручувати. О! Все, порядок. Вона має тут бути квадратна. Подивіться, чи він буде закусувати, то трошки перегну. Все, тяга зроблена. Добре, друзі, на тому, напевно, закінчимо наш урок і наше відео. Диркнем. Ще не закінчимо. Або закінчуємо, я вже то дороблю. Ви вже таке 100 раз бачили. Добре. Все, не знаю, щось попало, напевно, треба ще карбюратор розібрати, бо я лінтяй не хотів розібрати його, бачите. Добре, всім всього найкращого, друзі, і до нових зустрічей, всім па-па. Так, друзі, для невіруючих постскриптум запускаємо.
І так далі. Все, будьте здорові.